Ох, сьогодні хочеться повідпочивати на Криму, отже, повідпочиваю. А, там, я таки не поняв. Я не поняв. Вже, в принципі, можна спати. Всім привіт, з вами завжди FootPostor. І я хочу сьогодні я хочу сказати відпочивати, але там якісь зелені прапори, я потім це подивлюся. Що таке? А поки я посплю. Сьогодні щось буде цікаве, там якісь прапори бачу, і давайте з вами подивимося, що там таке. Можливо, там ДНР і ЛНР, а можливо, там просто якісь інші прапори, які залишилися дуже старі. І тому сьогодні ми подивимося. З вами FootPostor, розважальний канал, ми починаємо. Біжим, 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 біжим. А, да, треба срочно взяти мою штучечку. А ну, кидаємо. Сподіваюся, долетіло, но поки я зараз допливу. Я цих прапорів раніше тут бачив. Не, отримати. А найкраще за все, це просто підірвати. Ой, я навіть перебросив. <laughs> Прикол. Прикол. Так, треба піднятися і зламати. Це все таке ж. Ну, привіт. ДНР чи ЛНР, там мені байдуже. Головне, це просто їх ці прапори зламати. Тільки воду взагалі тут з'явилося. Та й росіян тут чогось нема. Навіщо вони тоді ставлять прапори, якщо вони їх все одно нема? Я поки поставлю прапор. Типу, я поставлю динаміт, я зламаюся. Дай. О, це те, що мені треба. Так, я ламаємо. Ай. Це підпалюємо. Так. Так, це теж, це теж. Ого, хорош, це ще краще. Ми повністю зламали ці прапори смердючі. Давайте піднімемося, доламаємо нарешті. Давай. Я повинен цей блок зламати. Хорош. Так, беремо. Потім цю башню було.
Так. Угу. Ламаємо, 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 ламаємо. І оцей смердючі блоки. Все. Залишиться тільки оці два стовба ламати. Та й поставити прапор України сюди. Ну і, в принципі, все прикрасити. Ой. Тут ще й вибухи. Так це ще й український острів. Ми поставили сюди свої смердючі прапори. От вона ось так просто підірвали всякі тут ями, але потім вони якось тут забудувалися. Може, це я раніше забудував. Ну, коротше, ось так вони все підірвали. А мені потім це все ремонтувати. Селян взагалі там нічого не робить. Якщо наберете на тому відео, де я збудував дуже гарний Крим, бо там поставити 3 лайки, а ні, 4 лайки, то я випишу відео, де я розказував селянам, як я там все там лагоди, там, що було взагалі з Кримом. Тому набирайте скоріше 4 лайки. Ну, а поки я спочатку свою яму забуду, яку я хочу показати просто вам, як там усе було, ну а потім все нормально, і наші війська відвоювали, но поставили прапори, а у ЗСУ не було, на жаль, динаміту, і тому це було хана просто. Сподіваюся, що сюди на мене ракета якась не прилетить від цих ДНРівців. Я поки полагоджу все тут. О боже, скільки тут всього. Так, отут, ось так спочатку треба забудувати. Так, ось так. І ось так ставимо. Угу. До речі, якщо хочете є відео з селянами, то просто напишіть у коментарі, просто ви мені ніколи нічого не пишете, напишіть, що там. Угу. Так, усе не потрібно прибрали. А тепер, в принципі, ставимо зброю. Так, ставимо зброю. Так, по-перше, ставимо ось таку пушку. А ні, вона повинна бути ще вище.
Ну і звичайно, куди ж без цих мішків, чи як їх там називають. А, мішки, ну там з піском, ви самі поняли. Ось так, і все нормально. І буду стріляти. От так. По цим ДНРівцям. Ну, а я повертаюся на Крим. Сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а я повертаюся до поселення. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, хто дивиться це відео.